Слідуюче питання. Проект рішення про виділення коштів за проведення державної експертизи кошторисної документації проекту «Дитячий садок, початкова школа СМТ Глеваха». Це садок майбутній на вулиці Лермонтова. Експертиза проектно-кошторисної документації вже є, за яку потрібно заплатити. Погодити виділення коштів за проведення державної експертизи кошторисної документації проекту будівництво навчально-виховного закладу дитячий садок початкова школа в СМТ Глеваха в сумі 7920 гривень. Фінансування здійснити за рахунок передачі коштів із загального фонду селищного бюджету до спеціального бюджету розвитку.
Зауваження. Це питання не виносилось на комісію, але треба його розглядати.
Виносилось на комісію. Виносилось на комісію. Ми виносилися, я вам показував проект експертизу. Виносили дане питання. Виносили. Я показував вам експертний звіт, тільки без печаті. Сказали, що нам його видадуть в оригіналі тільки коли ми проплатимо ці кошти.
Питання виносили. Єдине, що в порядку денному секретар його просто не вдрукував. Не було в порядку денному, а питання ми розглядали з вами.
Питання ми розглядали однозначно.
Питання ми розглядали.
Значить, шановні колеги, питання, ви знаєте, наскільки нагальне це питання на сьогоднішній день дитячий садочок. А?
Ніхто не спорить.
Ніхто не спорить. Значить, шановні колеги, хто за даний проект рішення про виділення коштів на експертизу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно.
Далі питання про виділення, проект рішення про виділення коштів для фінансування проектно-вишукувальних робіт, реконструкція каналізаційних систем ГЖЕП Глевахівської селищної ради. Звернувся до нас ГЖЕП Глевахівської селищної ради із таким проханням. 13 січня 2016 року Українським державним науково-дослідним і проектно-вишукувальним інститутом та ГЖЕП Глевахівською селищною радою заключено договір на виконання проектно-вишукувальних робіт реконструкція каналізаційних систем ГЖЕП Глевахівської селищної ради. Прошу вас виділити кошти на фінансування першого етапу інженерні вишукування та другого етапу дослідження технічного стану споруд каналізаційних систем загальною сумою 166 тисяч 167 гривень 49 копійок, в тому числі ПДВ. Не вказано. Копія договору зведеного кошторису та календарного плану робіт додається на гній. Розглянувши це звернення, бюджетна комісія попередньо погодила виділення коштів. Зачитувати проект рішення.
Шановні колеги, вчора в нас приїжджали з проєктного інституту, також ми запрошували Кулінічів, але у нас виникає питання. У нас питання виникає по очисним спорудам по території. На сьогоднішній день Олександр Григорович, я не пам'ятаю, де я ту бумагу положив, де там, скільки потрібно землі? 1,5 гектара?
1,5 гектара. Вони прислали сьогодні листа, 1,5 гектара їм необхідно землі.
Ці ми кошти виділяємо, нам, ви розумієте, очисні споруди потрібні. Але на сьогоднішній день виходить така ситуація, що у нас землі не вистачає на очисних споруди. Тому я буду просити приїхати пана Барановського, якого там у нас виділено 40 соток. Ми будемо з ним спілкуватися, тому що, ну, у нас просто не вистачає землі. Ну, було в нас виділено рішенням 40 соток Барановському там під полігон виготовлення оприскувачів, і таким чином було таке рішення. Але на сьогоднішній день вимагає час того, що державні задачі у нас стоять для того, що ми повинні з вами дивитися на 20 років вперед. Генеральний план розрахований у нас на 20 років на 40 тисяч населення. Тобто це 5 тисяч кубів в сутки ми повинні приймати каналізаційних стоків. Я прошу підтримати проект рішення і виділити по цій програмі, але я говорю, що ми будемо все-таки зустрічатися, нам треба зустрічатися чи виділяти пану Барановському десь в іншому місці шукати, але просити, щоб він відмовився від даних 40 соток, тому що задачі держави стоять трошки інші і наші.
У нас в резерві там 6 гектарів під розширення.
Вони поки не наші.
На Моргун передасть, теж держава.
Моргун нам передає вже земельну ділянку, значить. Ми поїдемо, я буду просити. Буду просити, буду і 6 соток просити. Але, Вадим Валерійович, чисто на очисних спорудах 40 соток.
План старий,
Очисних споруд забрано. Очисних споруд забрано.
Болото, яке він розрівняв на
Яке болото? Яке болото? Ви коли були на очисних спорудах, Вадим Валерійович? Я вже там раз 5 був.
Так я вам скажу, я там був 3 місяці назад, нічого, я думаю, не
Ну, я вчора був. Хорошо. Значить, прошу підтримати даний проект рішення і виділити кошти. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.
Слідуючий проект рішення.